Наша незалежність – це бій у Сріблянському лісі, коли від вогню світло наче вдень. Незалежність – це військовий, який нещадно знищує ворога, але розділяє свій останній сухпай з покинутим котом в окопі. Незалежність – це мешканець Невського, будинок якого вже тричі пошкоджувало вибухом, але він знову і знову лагодить дах, вікна, двері. Це волонтер, який везе гуманітарку шляхами, які прострілюються ворогом, знаючи, що кожного дня він може не повернутися. Незалежність – це медик, правоохоронець, вогнеборець, підприємець, робітник, який, попри свою втому, двадцять чотири на сім продовжує працювати і забезпечувати надійний тил для наших Збройних сил оборони. Це наші люди, які ховають синьо-жовтий стяг та чекають на звільнення від окупантів. Це переселенці, які втратили все, але знаходять в собі сили і відкривають бізнес, допомагають та підтримують один одного. Це наша рішуча молодь, яка з рупорами на вулицях Брюсселю, Лондона чи Торонто не дає світові забути про війну в Україні. Незалежність – це кожен з нас. Наша незалежність виборена кров'ю і горем, і жоден ворог не здатний її забрати. Це те, що залишається в серцях наших предків, навіть коли вони не мали власної держави. Це те, що ми передамо своїм нащадкам, майбутнім поколінням, які житимуть у вільній, суверенній та незалежній країні від Карпатських гір до Луганських степів. З Днем Незалежності вас!